Всім привіт! Мене звуть Анна, і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. За вікном справжня весна. <laughs> Це основна причина, чому я не з'являюсь на YouTube. Я менше в'яжу, менше сиджу вдома, більше подорожую, більше гуляю на свіжому повітрі, відвідую парки, цікаві місця. Тож я не записувала довго відео, і бо не мала можливості, часу і, мабуть, натхнення на це. Але зараз все ж таки я вирішила повернутися і за такий довгий час моєї відсутності записати відео в влоговому форматі, адже все одно я в'яжу, просто менше. І я сподіваюся, вам це відео теж сподобається. На цьому тижні ви побачите мій новий старт, мої два фініші, а також подорож на чудове озеро, яке вважається одним із найкрасивіших місць в Європі для дайвінгу. Тож, підписуйтесь, ставте дзвіночок, лайк, якщо вам сподобається це відео. Я дуже буду чекати ваших коментарів і приємного перегляду. Так, у нас сьогодні понеділок. Понеділок – це початок тижня, а тиждень треба починати із чогось чудового, щоб він весь пройшов так само гарно. Тож сьогодні ми з вами відправились в одне із найкрасивіших місць для дайвінгу у Польщі. Воно знаходиться у місті Краків і називається Закшувек. Я зараз вийшла з трамвая і рухаюсь прямо до озера. І там зроблю вам наступне включення і трошки розкажу, що це за місце і як воно виникло. І так, тут у нас вхід. І ось такі сходи, які ведуть вниз. Сходи з вапняку. Такі цікаві зроблені. Наскільки я розумію, тут десь є з іншої сторони спуск і для людей з обмеженими можливостями. Там із дитячими візочками можна, але я вирішила першою дорогою спуститися. Ми можемо далі бачити сходи. Якщо ви побачите ось там, там є попереду ще одні сходи і поруч спеціальна дорога для інвалідних візочків. Ну і дитячих, звичайно. Пташки співають. Якась краса, да? Ну, човен стоїть. І звідти е, чоловіки в спеціальному спорядженні вже стрибнули у воду. Це просто дуже тихе місце зараз.
Ви б бачили, скільки людей тут було вчора. Це була неділя. Ось один із басейнів. Тут глибина три з половиною метри. Це перший басейн, він зараз не перегороджений, і вчора тут купалися люди. Вода прохолодна, але все ж таки для купання гарна. Я люблю прохолодну трошки водичку. Не знаю, скільки градусів тут зараз, але окунатися можна і купатись навіть діти. Але в меншому басейні. Ось спуск у воду для дайвінгу. А там є невеличкі такі пляжики біля води, на яких засмагають люди. Вода дійсно має бірюзовий відтінок. Не знаю, наскільки вам гарно передає це камера. Ті, хто підписані на мене в інстаграм, можуть побачити фотографії з цього місця, які я робила у неділю. А так як це вапняк, він відображає воду і дає їй такий бірюзовий, бірюзовий відлив. Зараз підійдемо з вами трошки ближче до тих скель. Човник. Коли я була зверху, з аквалангами, спеціальним спорядженням, хлопці окуналися в цю воду. Ще досі плавають. Ось іще один басейн. Ось тут можна побачити, наскільки гарна і бірюзова і прозора вода. Просто чудове місце. На, як на мене, одне із найкрасивіших місць, які я саме бачила у Кракові. Неодмінно тут потрібно побувати, якщо ви відвідаєте Краків. З цієї сторони ми можемо побачити, наскільки тут глибоко. І саме е, глибина максимальна тут е, десь до двадцяти одного метра. Дуже гарне озеро з бірюзовою водою. Той самий пляжик пройшла три метри, знову вімкнула камеру. Ну скажіть, хіба можливо не дивитися на цю красу? Ось дуже гарний пологий захід, там, де заходять чоловіки. Там дуже пологий, гарно, а далі обрив. Але на цьому бережку якраз файно купатися.
Я ніколи не думала, живучи в Чернігові, що я буду жити в місті, де теж є такий кар'єр вапняковий, затоплений. Мешканці мого міста знають, що всі чернігівці їздять в Грибову Рудню під Черніговом електричкою, ну, до війни їздили це точно, і там є Блакитні озера. Це теж родовища вапняку, які були в свій час затоплені. І ось така сама бірюзова гарна вода. Тільки там три озера, і вони набагато менші, ніж це. Це просто казкове озеро. Я його випадково знайшла, я читала інформацію про видатні місця Кракова, де варто побувати, і про які не всі знають, <laughs> не, не всі, приїжджаючи сюди на тиждень, їх відвідують, оскільки головною, головним здобутком вважається все ж таки центр Кракова, Вавель і решта таких відомих місць, які знаходяться в центрі, каплиці, церкви. А ось такі місця під Краковом, природні, відвідають ті, хто вже знають про них, хто професійно займається дайвінгом, хто більш ніж на тиждень в Кракові і всі туристичні цікавинки побачив, потім вже їдуть і сюди. Але я вважаю, що якщо ви в Кракові і у вас є кілька днів, то це одне із перших місць, в яке варто поїхати саме. Я не знаю, жодна людина з моїх знайомих, які тут були, не жалкували і радили решті теж. Тож, далі пройду і зроблю включення з іншого боку. І так, якщо йти навколо озера, то ми бачимо парк із ось такими лавочками, смітничками поруч. І що цікаво, тут доріжка, звичайно, така розбита із каміння, але все одно і на велосипедах тут їздять, і з дитячими візочками їздять. Це гора, у нас буде дорога направо і наліво. Я піду наліво, і там буде гарний вид на Краків і на місця спеціальні для грилю. Якщо подивитися вниз, там є стежина, туди теж можна піти і там готувати шашлики, м'ясо, запалювати багаття, розпалювати. Там це дозволено, зверху ні. Вон можемо побачити велосипедистів під горою.
І далі видно Краків і центр міста. Ось там знаходиться центр в тому напрямку. Що ж, буду я рушати далі на трамвай. Я сподіваюся, що якщо вам це місце сподобалось, ви його неодмінно зможете відвідати. У нас зараз вівторок, і я хочу показати дві готові роботи, які сталися за час моєї відсутності на каналі. Це дві пари шкарпеток. Почну, мабуть, із цієї. Вона виконана з опалу. Ці нитки я купувала десь років два тому, півтора-два точно. Я з них зв'язала одну шкарпетку, потім зрозуміла, що я не вив'язала клин підйому, я її розпустила. Потім зв'язала другу <laughs> з маленьким клином, була нею задоволена. А потім другу не в'язала, закинула цей процес, не знаю чому, можливо, тому що він був дорожній, і останнім часом я нікуди не ходила і не їздила. А потім я його знайшла і вирішила зв'язати, дов'язати ці шкарпетки. Але справа в тому, що мені перший мій варіант зовсім не сподобався, точніше, який вже другий. І я його знову розпустила, зв'язала шкарпетку. І потім вирішила в'язати другу, не затягуючи по часу. Але знову щось мене прервало, і пройшов тиждень, і коли я дов'язала другу шкарпетку до п'яти, я зрозуміла, що я в'яжу тепер щільніше, ніж попередня шкарпетка. І я знову розпустила до резинки і почала в'язати більш вільно. І врешті-решт дов'язала їх, випрала. Вони досить м'які стали, хоча після прання у машинці вони такі цупкі. Це через те, що я Їх замочила разом з всіма шкарпетками і ще з дечим у ополіскувачі Еклат. Здається, він так називається. Думаю, всі в'язальниці його знають. Я знаю, як ця баночка виглядає. Здається, Еклат. Так, і вони стали дуже м'які. Подобається мені ця пряжа. Opal одна із моїх улюблених пряж. У мене вона найкраще носиться. Opal і Fable у мене найкраще носиться. Але тепер я спробувала пряжу від Schoppel і зрозуміла, що Schoppel тепер став моїм фаворитом. Не тільки через свої кольори, а вони, безперечно, суперові, не, не тільки через свої художні переходи, а вони дійсно вишукані і гарні, а через свою м'якість, через приємність на дотик, через неймовірний пушок у цій пряжі, через її шерстистість. Ну, просто тепер це моя улюблена пряжа. Буває ж таке, <laughs> вона дуже м'яка, шкарпеткова я маю на увазі. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Це мої перші шкарпетки з Schoppel. Вони класні, чудові. Я ними дуже задоволена. У мене ще є два бунтики Шопелю. Я купувала три моточки. Два в мене ще є. І з другого я планую почати вже в'язати ще одну пару, тому що мої м, такі, знаєте, дорожні проєкти закінчилися два. І час розпочинати третій. Мені здається, шкарпеток ніколи мало не буває, особливо таких гарних. Я думаю, ви зі мною не можете не погодитись. Так. І ще, зараз тут хай вони лежать на задньому плані, я ще хочу показати е, щось новеньке. <laughs> Це е, ось така у мене сумочка. Я її нещодавно купила в магазині Rossmann в Польщі. Е, із ось такими маленькими рушниками. Їх тут шість штук. Це спеціальні рушнички для обличчя. Якщо ви витираєте обличчя тим самим рушником декілька разів, то на ньому залишаються мікроорганізми, і це може спричинити запалення шкіри. Я це знала до цього, тому я намагалася брати свій рушник для обличчя десь раз хоча б на два-три дні, просто хоча б полоскати з милом і сушити. Але не завжди це вдається, інколи ти забуваєш, а інколи ти, ось як зараз, наприклад, я почала ходити в зал і мені треба маленький рушничок для обличчя з собою, або ти йдеш на річку, ну дуже зручно, вони я не буду діставати, вони ось в складеному вигляді такі, якщо їх розправити, то це буде ось такого десь розміру квадратик невеличкий, і дуже зручно такий маленький рушничок брати з собою. Вони у мене такі попрані стоять у ванні, і коли мені треба витерти обличчя, я просто один дістаю, витираю і Ще я можу один раз користуватися і кладу в полоскання. Мені здається, непогана ідея. Я раніше так не робила, але зараз хочу спробувати. Тож така коробочка із морським коником і бавовняними рушничками у мене з'явилася. І так, у нас сьогодні четвер. Я потрошку колупаю свій Ева кардиган. Цей новий процес я почала в'язати десь тиждень тому, але безмежна кількість петель, по колу їх десь триста сімдесят на мій розмір. Просто з мене всі соки <laughs> видочавлюють, я ну, нужуся дуже, коли їх в'яжу. Тому цей процес у мене відкладався дуже багато. Я буквально пров'яжу два-три ряди, знову беру шкарпетки, пров'яжу пару рядів, беру шкарпетки. В'яжу з піргюнто від Sandnes Garn. Я цю пряжу купувала на інший процес, але зараз сезон светрів, як на мене, підходить до кінця. А ось сезон кардиганів офіційно відкритий. У мене вітрячок на балконі працює, і дивіться, які цікаві зайчики стрибають по стіні від нього. Так, цікаво, тож ви <laughs> не дивуйтесь, що це таке. Це у мене зайчики від вітряка. Так, переходимо знову до нашого светра. Буду його в'язати, светра, кардигана. Буду його в'язати, буду намагатися зробити якісь ще просування по ньому. Це, до речі, вже третій моточок у мене підходить до кінця. От. Буду в'язати і вже покажу вам у п'ятницю, що я нав'язала. Сподіваюсь, що дане відео вийде у суботу і ви зможете в свій вихідний його переглянути. От. А я пішла далі в'язати. Моя шкарпетка зараз на такому етапі з шопелю вже почала вив'язувати клин підйому. Дуже класні кольори, класна пряжа. Хто ніколи не в'язав шопеля, дуже рекомендую. Тут парк, дуже гарно, дуже багато людей. Приходять сюди з дітьми, і ми теж прийшли, відпочиваємо. Потрошку е, працюю над цією шкарпеткою. Думаю, що за тиждень її закінчу. Ось він, мій кардиган. Зараз на такому етапі. Вже вив'язала сантиметрів п'ять від пройми. Розділила на перед, рукави і спинку. Тепер в'яжу ось такими поворотними рядами.
Тіло самого кардиганчика, коли дов'яжу донизу, зроблю резиночку і перейду на рукавчики. Мені подобається, але е, чогось я від нього втомлююсь довго його в'язати, тому зранку за кавою годинку можу пов'язати. І ввечері ще це максимум. Чи погода дуже гарна, чи процес мені йде нуднувато, не знаю. Чогось поворотні ряди у мене в'яжуться довше, ніж по колу. Може, так здається. В'язала його до спіднички своєї, і вчора зіпсувала спідницю, сіла в ній на лавочку, а там була ржавчина. І такі маленькі точки ржав... ржавчини проїлися мені на спідницю. Спідниця гарна, брендова, дорога. Поносила її буквально пару разів, і ось намагалася вивести лимоном. У мене не вийшло, ванішем теж не вийшло. Тож розказую вам про м, таку мою проблему. Можливо, ви в коментарях мені порадите, як ви виводили плями е, ржавчини з джинсу. Спідничка така темного джинса, ну, десь ось, ось таких відтінків, як квіточка, ну, темний джинс. Не знаю, що робити, якщо запираю, пляма лишається, і біле таке на джинсу, біла затертість лишається. Тому, будь ласка, порадьте, ще єдине, чим не користувалася, це гліцерином. Але зараз субота, завтра неділя, і всі, всі магазини закриті. Хотіла вчора записати вам влог і викласти його, але так як засмутила через свою спідницю, не пішла в зал і займалася чисто запиранням плям, які зрештою так і не зійшли з неї. Тож, мабуть, це останнє підключення на цьому тижні. О, розказала вам про все, що хотіла. Буду потрошку просувати свої процеси, неквапливо. От. Дякую, що додивилися мій влог до кінця. Бажаю вам натхнених петелечок, швидких проєктів, цікавих, гарної вдалої пряжі по знижках. Дуже буду чекати ваші коментарі на це відео. Дуже буду чекати ваші поради з приводу виведення плям. І що ж, до нових зустрічей. Хай щастить! Бувайте!